Я маю інвалідність другої групи. Чи може мій чоловік супроводжувати мене з дитиною за кордон, а потім повернутися додому, а пізніше навідуватись до нас на вихідних самостійно? Чи потрібно, щоб я була присутня, коли він щоразу буде перетинати кордон?
Так, може виїхати.
Жанна Грушко, 29 років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови Молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «NextGen», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
Слід вказати, що питання перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками разом зі своїми дружинами врегульовано абзацом 3 пункту 2 з позначкою 1 правил перетинання кордону. Відповідно до цього абзацу визначено, що військовозобов'язана особа, тобто чоловік віком від 18 до 60 років, має право перетинати кордон як супроводжуючий своєї дружини з інвалідністю будь-якої групи, тобто незалежно від того, чи перша в неї група, чи друга, чи третя група. У нашому випадку друга група, тому має право на перетинання кордону. При перетині кордону мають бути документи, це закордонні паспорти, ваші документи, які підтверджують родинні зв'язки, це свідоцтво про шлюб або його нотаріально засвідчена копія, а також пенсійне посвідчення дружини як особи з інвалідністю. Якщо є тільки довідка до акту огляду МСЕК, то така довідка не підходить. Право на перетинання кордону дає саме пенсійне посвідчення. Якщо у вашої дружини посвідчення немає, тому що вона не має страхового стажу для призначення пенсії, то тоді можна виготовити посвідчення про призначення соціальної допомоги у зв'язку з інвалідністю через органи соціального захисту за місцем вашого проживання. Все, додатково документів більше ніяких не потрібно. Потім, перетинати кордон без супроводу дружини чоловік не може. Тобто, в даному випадку, якщо дружина з інвалідністю другої групи перетне кордон разом зі своїм чоловіком, чоловік має право, звичайно, повернутися. Тому що правила перетинання кордону говорять, що особа, яка супроводжувала особу з інвалідністю, має повернутися не пізніше особи з інвалідністю. Тому в даному випадку він може повернутися. Але перетнути повторно кордон до вас без вас він не зможе. Тому вам доведеться кордон перетинати назад в Україну і потім знову перетинати разом з чоловіком. Поки що додаткових змін з приводу таких обмежень не внесено і такі обмеження не зняті. Тому треба керуватися правилами, які чинні на сьогодні.